Що трапилось у Кропивницькому? У Кропивницькому з початку опалювального сезону ведуть оплату за опалення місць загального користування у багатоповерхівках. Вартість в середньому буде від шести до десяти гривень за квадратний метр. Проте деякі багатоповерхівки працюють на випередження і вже збираються відключатися від центрального опалення. У центрі Кропивницького почали демонтовувати куби з фотографіями полеглих захисників та захисниць. Влада каже, що робить це через незадовільний стан фотографій. Наразі ведуться обговорення, як і де розташовуватиметься нова алея слави. У Кропивницькому розпочали ремонт дороги по вулиці Соборній, де покриття не оновлювалось п'ятнадцять років. В рамках ремонту й приберуть ділянку з бруківкою на зупинці біля копілки. До першого вересня благодійний фонд «Янголи життя» проведуть благодійну акцію на допомогу онкохворим дітям «Замість квітів – життя дітям». Суть її в тому, щоб замість традиційних букетів подарувати вчителям чи вихователям садочків один спільний букет або сертифікат про благодійну допомогу. Зекономлені ж гроші можна спрямувати на підтримку дітей. А читайте про це та навіть більше на gre four ka dot info.